Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. І сьогодні я підготувала для вас активне тренування для тих, хто вже довгий час тренується і максимально хоче трошечки похардкорити, для того, щоб відчути максимально м'язи, класно попрацювати. Сьогодні буде PILATES Strong на все тіло, де ми попрацюємо саме з м'язами, над балансом і з такими більш складнішими протоколами тренувань. Ну що, маю надію, ви готові? Для початку, якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, мені буде дуже приємно. І натисніть уподобайку. Таким чином я буду розуміти, що вам ці тренування подобаються, ви отримаєте задоволення і кайфуєте від тренувального процесу. Якщо вам сподобається тренування, не забудьте, будь ласка, залишити відгук, які відчуття в тілі ви отримали. Так що, розстеляйте килимки, одягайте зручний одяг, готуйте скляночку води для себе і поїхали, трошечки попрацюємо. Якщо любите працювати з музикою, обов'язково ввімкніть для себе саму улюблену і почнемо. Як завжди, ми починаємо з розігріву. Виходимо в положення чотирикутника і починаємо спокійно, не спіша виконувати прогин і відштовхуючись назад. Рухаємося спокійно. І ще 4, 3, 2, 1. Виходимо в положення гірки. Собака морда вниз. Куприк тягнемо наверх, можна коліно трошки зігнути, пружина. 4, 3, 2, 1. Почергово згинаємо праве ліве коліно. Спокійний темп. І ще видох. 4, 3, 2, 1. Прогнулись і виштовхнули себе наверх. І прогнулись, і виштовхнули себе наверх. Прогнулись і виштовхнули себе наверх. Прекрасна робота. І починаємо з першої вправи гірка планка. Видох 10, видох 9. Контролюємо положення втягнутості живота. Видох 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо до себе 8 ногу, 7. Працюємо ритмічно 6, 5, 4. Тримаємо баланс 3, 2. Тіло розігрівається. 1. Витягнули ногу, інша нога. Видох. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, куприк наверх, потягнулись назад. Супер, виходимо в положення на коліна, виштовхуючи назад себе і руки перед собою і паралельно. Затисніть сідниці, підтягніть живіт. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Б'ємо долонями вниз. 10, 9, 8, 7, 6. Ритмічно. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось вниз. Фух, маю надію, ви трошки зігріваєтесь. Знову виходимо в положення чотирикутника. Руки ставимо рівно під плечовим поясом. Загинаємо руки в ліктях, виштовхуємо наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, стоїмо. 3, 2, 1. Відпочиваємо, тянемось назад. Округла спина. Виштовхуємо ногу наверх, опускаємо вниз, наверх і в діагональ. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустіть ногу, змініть сторону. 8, 7, 6. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Потягніться руками вперед. Дайте змогу трошки відпочити. Хочеться зробити ковток води, обов'язково зробіть. А ми їдемо далі. Виїжджає одна нога, тримаємо баланс, піднімаємо її вверх і виконуємо відтискання від підлоги вниз і наверх. 8, 7, 6, 5, видох, 4, 3, 2, 1. Змініть, будь ласка, сторону. Наверх. Дихаємо вниз, вниз.
Ще два. Ще раз. Відпочиваємо, тягнемось назад на предпліччя. Піднімаємо ногу і опускаємо вниз трошки сідницю і таз розвернули. Поїхали наверх. 10, погляд внизу. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ногу, розвертаємо трошечки. Поїхали. 8, 7, 6, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Виходимо в положення чотирикутника. Відриваємо коліна, від'їхали назад, наверх, вниз і вперед. Назад, наверх, вниз, вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, прогнулись. Погляд внизу, тягнемось назад. Вдих і видих. І видих. І видих. І видих. Супер. Лягаємо на спину. Руки складаємо за головою. Поперековий відділ максимально притиснули і відкрили ноги і до себе. Відкрили і наверх. Разом зі мною. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виштовхуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скручування 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Спокійно дихаємо.
І видих. Піднімаємось. П'ятки відірвали від підлоги і виштовхуємо коліна в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставте одну стопу на підлогу, іншу зігніть ногу. Витягуємо ногу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустіть ногу, змініть сторону. 8, 7, 6, 5, видох. 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Ноги до себе, трошечки відпочили. Опустились і розвертаємось на бік. Відкриваємо руку, нижня нога зігнута. Тримаємо баланс. Виштовхуємо рукою, дотягуємось і повертаємось. Поїхали. 8, 8, 7, 6. Не провалимося в плечі. 5, 4, 3, 2, 1. Коліно до коліна. Відкриваємо ногу. 8, вперед. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Повільно змініть сторону. Маю надію, ви розігрілись там. Нижня нога в коліні зігнута, рука паралельно. Піднімаємось, витягуємося. 8, 7, 6. Витягуємо себе в діагональ. 5, 4, 3, 2, 1. Коліно. Видох. Відкриваємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, клас. 1. Відпочиваємо, опускаємось на паралельно живіт, паралельно підлозі. Тягнемось вверх. І остання вправа. Ми виходимо в положення планки на предпліччя, дві ноги разом і їдемо вперед-назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Потягніться назад, округліться.
Виконайте вдих. На видоху тягнемось в одну сторону і в іншу. Опустіть руки. Ну що, обов'язково посміхніться. Маю надію, ви зігрілись і отримали класні відчуття в тілі. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло ваше тренування, які відчуття в тілі ви отримали. В коментарях ви можете залишити, яке б тренування хотіли ви саме для себе. Буду чекати. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!